Кіберполіція активно протидіє російській пропаганді в мережі інтернет. Зокрема, кіберполіцейськими разом з волонтерами було створено проект «МРІЯ», який має на меті блокування російської пропаганди в медіапросторі. Наразі екосистема «МРІЯ» налічує в собі чотири проекти. Зокрема, це Telegram-бот StopRussia MRIYA, який наразі налічує в собі 215 тисяч підписників, які активно блокують ворожі ресурси та антиукраїнську пропаганду в мережі інтернет. Станом на сьогодні в вказаному телеграм-боті зібрано базу з антиукраїнських ресурсів та профілів, яка налічує приблизно 50 тисяч акаунтів. Для комунікації з підписниками використовується телеграм-канал StopRussia MRIYA. За допомогою цього каналу безпосередньо підписникам надаються завдання на блокування профілів, надається цікава інформація та навчальні матеріали з кібергігієни. Ще одним проектом екосистеми «МРІЯ» є телеграм-бот «Народний месник». За допомогою вказаного бота можна повідомити про російських військових на території України, про колаборантів. Крім того, вказаний бот має ще одну функцію – це можливість додати камери зовнішнього спостереження на територіях, де не перебувають військовослужбовці РФ. Вся інформація, яка надходить до бота, опрацьовується безпосередньо працівниками Національної поліції України, а також іншими правоохоронними службами. Також екосистема «МРІЯ» має ще в своїй системі гру «Козацький драйв». Це гра «Клікер», де необхідно вбивати орків та безпосередньо їх керівників. Долучайтеся до інформаційного супротиву і боріться на інформаційному фронті.